Браті і сестри, дуже велика просьба до вас, щоб ви попередили своїх дітей, застерегли своїх дітей. Зараз хтось комусь купляє мотоцикл. Хтось вже має вісімнадцять, хтось має сімнадцять, хтось має шістнадцять. І той, хто має шістнадцять, сімнадцять, не має прав, чи п'ятнадцять, чи чотирнадцять, і хоче дуже сісти на мотоцикл друга, колеги, і попадає в аварію. Сідаючи за кермо любого транспортного засобу, якщо ти не маєш прав, в будь-якій ситуації ти будеш винуватий, бо ти не маєш прав. Недавно приїхала одна молода людина, попросив мотоцикл, сів і попав в аварію. І каже, слава Богу, що я був на тренувці і на спині в мене був рюкзак. Що я не протер спину, я не подер, я не поламав, рюкзаком просто це його зберегло. Ну таке чудо Бог дав, явив, каже, могло бути страшне. І він прийшов і розказує, що йому дуже важко, йому дуже страшно. Дуже вас прошу, застережіть дітей, які би вони друзями не мали відносини, колеги, але якщо в них немає совершеннолітня і це не їх транспортний засіб, не сідайте на чужий мотоцикл, ні на машину. В будь-якому випадку ви будете винуваті. Храни нас всіх Господь.